Всім привіт! Сьогодні у випуску бургери незвичайні, нестандартні. Такої котлети ви ще не готували, не коштували. Даю вам 1000% гарантія, що такий рецепт ви побачите тільки на YouTube каналі Nice Tasty. Сьогодні з вами Григорій. Покажу, розкажу і зараз буду коштувати такий немаленький бургер. Всім смачного! Почнемо із підготовки нашого фаршу. Мисочку в студію. А фарш де? Взяли смачний соковитий фарш і починаємо його заправляти. На 4 бургера я взяв 500 грам говяжого фаршу. Зараз його буду смачненько заправляти. Саме головне — ваші улюблені спеції і трішечки натхнення. Я беру суміш перців, додаю туди солі, трішечки американської горчиці і нотку соєвого соуса. Зараз це все діло гарненько треба вимішати. Готовий замішаний фарш ми ділимо на рівні частини. Так як я і казав, у мене 4 бургера, я зробив таких 4 колобка. Зараз ми їх будемо формувати. Потрібен для цього буде бікон. Беремо свіжий нарізаний бікончик. Беремо два слайсика бікона, кладемо один на одного. І зараз почнемо формувати наші котлети для бургерів. Беремо фаршик і рівномірно розподіляємо фарш по бікону. Розкладуємо, придавлюємо. Як ви бачите, в мене було, умовно кажучи, 125 грам фаршу готово. Я його розложив. І зараз беремо за один краєць нашого бікона і починаємо скручувати його. І тим самим формуємо таку котлету. Опа. Скрутили. І далі кладемо і прижимаємо рукою. Формуємо. Оп-оп. Можна трішки поляскати. Як ви бачите, у нас вийшла готова котлета. Продовжую далі. Котлети сформовані, котлети заряджені в гриль рішоточку. Зараз ми їх починаємо жарити. А з вас вподобайка, підписка на канал.
Друзі, як ви бачите, ми вже жаримо. Саме головне, хто вже підписаний на канал, так як я і казав, далеко від мангалу не уходимо. Мангал любить, щоб за ним дивилися. М'яско також любить, щоб за ним дивилися. Так, що тут? Дуже просто. Хвилина, перевертаємо, бачите, у нас вже почався процес приготування. Зараз ми приготуємо, далі складемо смачний бургер і будемо куштувати. Пролетіло 15 хвилинок, наші котлетки готові. Хочу вам показати таку приємну особливість. Вони дуже схожі на сінабон. За рахунок того, що в котлеті фарші є вставка бекона, вони і виглядають як сінабончик. Ну, капають дуже соковиті. Видно вам, не видно, не знаю. Все, зараз перекладаю і починаємо формувати бургери. Формуємо бургери. Першим ділом обираємо свій улюблений сир. У мене це чеддер. По два слайсика. Одразу я викладаю на котлету. Опа. Беремо смачні булочки. Розрізаємо їх навпіл. Беремо соус. Я не заморачувався, я взяв одразу готовий соус бургер. Починаємо намазувати на низ, наверх. І ще одне таке раджу вам, коли готуєте бургери, підготуйтеся одразу. Все підготуйте одразу, зробіть все одразу, потім тільки залишиться посмажити котлетку і його до кучі скласти. У мене, як бачите, тут домашній салат. Далі я нарізав тоненькі слайси помідора, огурчика свіжого, цибулька Марс. Це все діло складаємо докупи. Беремо котлету, опа, кладемо її. На це все діло кладемо наші овочі. Беремо зверху шляпку, прикриваємо. Наш бургер готовий. Соус потік нормально і так далі продовжуємо. Ай, і так піде. Оп. А. <laughs> Я промазав. Я промазав. Оп. Оп, оп. <laughs> Я промазав, одну котлету пропустив. <laughs> Нічого страшного. Піднімаємо кришечку і вкладаємо. Так буває. Наші бургери готові. Зараз бистренько все приберемо. Бургери готові. Нічого складного. Кожен за бажанням зможе повторити цей смачний рецептик. Саме головне бажання, натхнення, і у вас все вийде. Акцент в цьому бургері лежить на котлету. Такої котлети, як я кажу, ніхто ще ніколи не готував, не коштував. Тут що ще треба сказати? Бургери треба їсти теплими. Так що всім до зустрічі, мирного неба. Далі буде.